На Західній Україні вони зіткнулися з іншим супротивником.
А як прийшли ці більшовики, що помінялося? Помінялося то, що почався більше масштабний опір з нашої сторони і, і з їх більші репресії.
Одразу після прибуття до Станіслава, нинішній Івано-Франківськ, підполковник Дергачов отримав наказ вирушити в село Космач для надання допомоги підрозділам ен ка ве де, які вели триденний бій із сотнями Української повстанської армії.
На другий раз пішла тотальна боротьба. Всі, хто міг, тримав у руках зброю. Хто не міг тримати зброї, працював на, працював на хліб, годував нас, одівав нас, давав прихисток. Дід, навіть малі діти й ті ходили поміж більшовиків, порахують, скільки там є аут, скільки приблизно солдатів, то навіть малі діти і ті нам допомагали.
У Космачі стояли чотири курені, загалом дев'ятнадцять сотень.
Це курінь з Куби, курінь недобитого, курінь лісового з Чернігівської області і курінь Книша, який тут і загинув.
Там були наші склади, пекарні, і, наприклад, були пекарні для випічки хліба, були майстерські для пошиття, пошиття одягу і так далі.
Була у нас організація українських націоналістів, дванадцять чоловік, самі патріоти. І вони керували оцим усім забезпечення продовольчими товарами, продуктами, харчування усіх, хто знаходився тоді у селі Космач. Носили ми пшеницю, де мололи, у нас було два млини такі, мололи, жінки пекли хліб.
Так, добровільно, ми вже знали, що це хлопці наші, всі це наша кров, що ми не маємо за русскими вставати, але за своїми ми мусили вставати. Як вони бідують, як вони не змерзали.
сорок четвертий рік там більшовики пробували разів два чи три пропхатися, її відбили, і вони побачили, що там не пройде, то сорок четвертого року туди і не, по, не, не пробували заходити в Космач.
У сорок четвертому тут було проголошено республіку, незалежну Космацьку. На початку сорок п'ятого більшовицька влада вирішила покінчити з бандерівською столицею.
Коли підходили більшовицькі сили сюди, щоб зайняти Космач, вони думали, що ми будемо давати їм спротив, як раніше. Ми цього не зробили. Ми з Космача вийшли для того, щоб не робити боїв у селі, щоб не горіло село, не терпіли люди.
Частини ен ка ве де увійшли до Космача без бою.
Люди бідні так страхали, дрижали, як уздрів вже десь двері запирали, замикалися, аби на двір не виходили. Боялися, що будуть бити большевики ці.
Брали допити великі, ходили по хатах, не шпорили, рабували.
Як мене протоколували, то били мене куплев, то кров мені з цих ледвів по скинах щівкала. Так, так били. А, і, і все допрашують, то все допрашують. Говори, куди ти носила штафети.
І палили, і виганяли з хати, хати валили, таке було. Всякі, йой, бо знають, що там партизани каже, бандери, ви бандери, ви що тут розкоренувалися? Виходи з хати.
Думали, що ми такі, що ми можемо їх повибивати тут. А я би була дійсно очі їм повідирала заразом.
Батюк, він на присілку Завоялежу, ніс сорвицю, просто, можна сказати, людина е, розумово відстала. Люди що просили його, і то він робив. І вони його просто так, як до е, мішені, жива мішень, його розстріляли.
Котру сімели, що заарештували, то та була бідна. Так били, розібрали до гола, шпітаки на пупі гасили. А нарешті взяли у ліс та й там застрілили. То й так було.
Це садисти були. Вони розстріляли не досить дівчині, який йшов ще лише двадцять другий рік, вивели отам під ліс і дали тридцять одну кулю.
І подумала собі, що най умру, най мене вб'ють. Ну, вибачте, во будуть знати з мене. Ніхто нічого не знає. Ні одного слова.
І повстанці повернулися.
Наші відділи їх окружили з усіх боків і почали бити. Ішов три, але що сили були сильні, що сили були з обоїх боків сильні, йшов три доби безперервний бій. І нарешті більшовики окружені подали радіограму в той, у штаб дивізії Івано-Франківську, тоді знаходився штаб дивізії цієї каральної в Івано-Франківську, щоб дали допомогу, бо вони тут їм боєприпаси кінчилися, боронитися нічим, що їм грозить повна ліквідація. Їм дали відповідь, що поміч дамо. І одну, і другу їхню радіограму наша рота перехопила, і ми до того підготувалися. Значить, щоб не дати підвести підмогу, поставили кругом застави на тих дорогах, відки був можливий підхід до Космача. Куди вони підуть, то ніхто не знав. Ми отримали приказ зробити заставу і стояти насмерть за ніяку, за ніяку ціну, щоб на всі до одного полягли, не можна було, розумієте, відступити.
В попередньому бою було поранено командира сотні. Було призначено нового на псевдо Юрко, але той не мав гірського воєнного досвіду.
Коли робиш засідку, треба, щоб кожний стрілець мав, розумієте, сектор спостереження і своє поле обстрілу. А таке, розумієте, таке місцевість у горах дуже е, трудно знайти.
І тоді новий командир призначив чотового Симчича, аби той керував боєм.
Отут прекрасна місцевість для засідки. Сам Господь її створив. То ви бачите, ми прийшли сюди сотнею, сотня мала в нас чотири чоти, дві чоти розклали з тої сторони, а дві чоти розположили по цьому схилу.
Як, як керівник, як воєначальник, то він був то, що, то, що треба.
Цей горбик був аж тут до над річку. Тут ми поставили важкий, тут поставили важкий кулемет і міномет, і, і міномет, і бронебійку. А по боках ми мали кулемети, автомати большевицькі, німецькі, різні були автомати. У нас була різна зброя. Значить, ми тут приготувалися і чекаємо.